Вам гарні сорочки. Мені дуже подобаються ці сорочки з чорними штанами чомусь. Штани, ось так воно буде виглядати. Ось собі уявіть. Давайте покажемо якісь штани. Ось, до прикладу, ось такі кюлоти ви хочете одягнути. І ось так от вони будуть виглядати. Тобто біле, оця кишенька, її видно, вона ніби стирчить з-під сорочки. І написано Капцова, все для найвибагливіших жінок. Це їхній слоган. Ціна її 2900. Цю тканину використовують світові бренди у своїх колекціях. Вона практично не мнеться. Це незвичайна бавовна, це така спеціальна бавовна, повністю натуральна і така дуже, дуже високі має якісні показники. Ще є кишеньки, бачите, вони тут врізні. І дуже цікаво зроблений ось такий рукав.